Нас просять знайти коефіцієнт нахилу прямої, зображеної на графіку. І насправді це дуже просто, якщо знати означення. Тобто, що таке коефіцієнт нахилу? А коефіцієнт нахилу, або ще кажуть кутовий коефіцієнт, за означенням, так, коефіцієнт нахилу дуже просто визначається. Це просто зміна y, або кажуть зміна по y, поділити на зміну по x, зміна x. І це може бути щось абстрактне і не дуже зрозуміле, однак погляньмо, як це працює. Візьмімо будь-яке зміщення, яке вам подобається, по x. Скажімо, дуже зручно, так, ось у нас є точка чітка, і ми можемо змістити, скажімо, x на трійку, на три клітинки вправо. Це позначається, до речі, дуже часто отак. Оця грецька літера дельта, вона насправді дуже часто у математиці використовується саме для позначення зміни. Адже математикам доволі часто доводиться працювати з такими зміщеннями. Так. Тоді, коли ми змістимось на три вправо, y, так, зміститься на мінус один. Тобто дельта y буде мінус один, а дельта x буде три. Так. А оце якраз і є оце наш зверху дельта y. Ймовірно, ви побачите саме такий запис. Так. А оце наш дельта x. Тобто, якщо нас цікавить коефіцієнт нахилу, в нашому випадку для нашої зеленої прямої, то ми можемо сказати, окей, це ж просто дельта y поділити на дельта x. Ми знаємо, що дельта y це мінус одиничка. Ми знаємо, що дельта x це три. Тобто наш кутовий коефіцієнт цієї прямої це просто мінус одна третя. Однак тут ви можете сказати, окей, окей, це все класно, а що якщо ми зробимо зовсім інше зміщення? Я скажу, окей, нічого не зміниться. Скажімо, ми можемо взяти оцю точку, так, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І зміститись, скажімо, давайте на дев'ять, причому можемо зміститись взагалі в протилежну сторону, вліво. Так. Який у нас в цьому випадку дельта х? Ну, насправді це просто дельта х у нас буде мінус дев'ять. Ми змістились на дев'ять клітинок вліво. Яким же буде відповідний дельта y? Коли х змістився на дев'ять вліво, y змістився на три вгору, тобто дельта y дорівнює три.
Спробуємо порахувати знову за означенням. Так, тепер кутовий коефіцієнт, або давайте так, кутовий коефіцієнт у нашому випадку в цьому буде, знову ж таки, дельта Y поділити на дельта X. Нічого не змінюється. Так. Однак в цьому випадку у нас дельта X буде мінус дев'ять, а дельта Y буде три. Ну і зауважте, якщо скоротити на трійку, так, тут залишиться одиничка, тут залишиться три, мінус також залишається, і ми отримаємо просто знову мінус одну третю. Тобто, насправді, коефіцієнт нахилу, він не залежить від того, а куди ж ми зміщуємось, і яке б зміщення ми не обрали, воно буде незмінним, і це дуже зручно. Ну і насправді воно показує нам, як воно дозволяє нам передбачати зміщення. Тобто ми завдяки цьому коефіцієнту можемо сказати, що окей, якщо ми змістились, скажімо, от звідси, так, тут у нас мінус дев'ять, і ми вирішили зміститись, наприклад, аж от сюди, до шістки. Так? Тобто ми змістились аж на п'ятнадцять. Що нам каже кутовий коефіцієнт? Кутовий коефіцієнт каже, що y зміниться, по-перше, мінус, так, в протилежну сторону, тобто x зріс, дельта y, так, y зменшиться, дельта y буде від'ємний. А по-друге, втричі менше, ніж змінився x. Втричі менше за п'ятнадцять – це п'ять. І як ми бачимо, тут зміщення дійсно буде мінус п'ять. Це наш дельта y.